Система формування, да? Хочу вам показати, як формується от саджанець методом U F O. Видаляються от всі більш-менш нижні. Тут осліплено до цього місця. Далі ми кінець отаку от частину саджанця відрізали, де б його знайти. Я його вже викинув, ну, сантиметрів п'ять саджанця ми зрізали. Якщо саджанець довгий, то взагалі двадцять. І дуже важливо от на верхню бруньку зрізати верхівкову. Тепер виломуємо всі, що чітко знизу. Ці, що в бік, їх не треба поспішати виломувати, оскільки дерево воно в таких знаходиться умовах, що, можливо, десь потрібно буде замінити, тому подібне, оскільки поливу тут немає. І ми от вибираємо оці от усі з іншого боку, усі, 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 всі, що з іншого боку, знизу, чітко знизу. Ці, що зверху, важливо залишити, і ті, що збоку, важливо залишити. Отакі от є пусті бруньки, я не знаю, це пов'язано швидше за все із засухою. То що не фокусує? От. Із засухою, а всі, що в бік, і всі, що вверх, ми залишаємо. І от в кінці тут видно, що вже це була підсадка. Не знаю, з чим пов'язано, заєць з'їв чи вимерзло тут. Важливо зрозуміти, що отакі от умови, да, от бачимо цей саджанець, який великий, да, вже відігнули в інший бік провідника. Тут до стовпа його прив'язали, бо він тут розчеркнувся. Це помилка. Обов'язково треба конкуренти центрального провідника вирізати, інакше буде отака от ситуація, дупла. Або відчахування повне центрального провідника. І обрізали всі конкуренти. Бачимо, вже пагони заміщення є. Центральний пішов в бік. В центрі рівномірне е, розміщення гілок. І бачимо, от навіть на цьому, от аналогічно, що я і показував, бачимо отут от оцей конкурент, який пішов, його не забрали, він від, відповідно працює. Хоча оця гілка, видно, не будуть прив'язуватися, і відповідно вже е, знайшли, якими методами це все зробити правильно, щоб це не заважало іншому дереву. Але бачимо, що от є і такі ситуації. От знизу вибиває одна брунька, яка потім переймає на себе функцію центрального провідника. А тут, які бачимо гарні, бачимо гарні альтернативи, тобто можна забрати. І отут от аналогічно така от ситуація, що збоку є також гілка. Вона допомогла заповнити оцю пустоту зараз, тобто тут одна і більше немає. І вона оце вікно, я його буду прив'язувати, я його просто поверну у площину ряду і замінить повністю от те, що видно, да? Ту, якої не вистачає. А оті всі знизу будуть осліплюватися, а це все внесеться раундап. Цього року вже можна, третій рік деревам. А бачите, щоб подивитися, от слабкі були підщепи.
Слабкий саджанець, сорт Лапінс. І бачимо всього чотири провідника, бачимо всього чотири провідника. Ну і так далі. Можливо, тут буде формуватися просто площинна система K G B, не знаю. Щоб не запарюватися з цими всіма, тому що видно он до тої пори, бачите, де дуже гарний був, була саджанець був, він був відповідно дорожчий. Я, скажімо так, не звернув на те увагу, що вони почали давати мені менший саджанець, але потім, відповідно, скинули ціну. Я подивився, що він маленький, заклав цими маленькими, а вже яка різниця видно тільки через два роки. Отака от ситуація. От до тої пори гарно, а далі просто, просто отакі от така от система. Але нічого, я думаю, що цього року, якщо вдасться його захистити нормально і внести гербіциди, тому що от минулого, позаминулого року не вносилися гербіциди і не сапалося. В С Л у підщепу не бачите, тобто підщепа В С Л. Ніде немає порослі, тобто дуже е, вона так росте стримано. І бачимо, що немає наслідків, бо всі кажуть, що о, В С Л дасть поросль. В правильних умовах, якщо не чіпати, в наших принаймні умовах, Вінницька область, не чіпати центральний провідник, не чіпати коріння, тому що були рекомендації підрізати коріння, коли почали вставати ці провідники, он на шпалері видно, підрізати скобою корінь. На що, відповідно, я спочатку дивився як зацікавлено, а потім я зрозумів, що якщо я підріжу корінь, то буде дуже е, сильна реакція. Бачимо, сорт Лапінс тільки почав цвісти, з того боку ще не цвіте, тому що там от улоговина, що погано для черешні, але вже зараз я це розумію, потім, тоді, коли закладав, не розумів. І бачимо от сорт Сільвія. Отакий от, бачимо от Лапінс, ой, перепрошую, Саміт. Відповідно, так само загнутий, тому що саджанець був слабший, прив'язати його було важче, і він трошки більше був, набирав силу росту, тобто не так рівномірно розподілялися провідники, тому що ця частина була гола. Потім я конкурент центрально повернув догори, і потім уже, от бачите, в тому місці з'явилися гілки. А до тих пір, от бачимо, три-чотири от в цьому місці перегину, чому чотири і навіть більше, там п'ять з того боку ще є. Е, тому що чим краще ми розподілимо по кількох провідниках, тим краще і рівномірніше буде розвиватися дерево. А якщо не буде рівномірно, то отак от буде. Воно просто загне, зробить оцю дугу, а потім ця дуга буде гнати сильніше, ніж ота частина. Але там також плодоносить, має зацвісти. І що цікаво, що ця частина вже цвіте, повним ходом причому. А та частина, яка знаходиться на північному схилі, відповідно, нагрілась гірше і на тиждень бачимо різницю. От тут уже цвіт, в цей бік уже цвіт, а в той бік там навіть немає пуп'янок, тільки набряк, навіть немає ще ні одної квітки, яка розцвіла. І дуже гарно цвіте лапінс.